Ви дивитесь телеканал «Чернівці». Вітаю вас. Сьогодні п'ятниця, останній робочий день тижня, двадцять перше вересня. Про основні місцеві події цього дня вам розповідають наші кореспонденти. На початку випуску, як завжди, короткий анонс головних тем. Буковинські правоохоронці впіймали злочинця, котрий кілька днів тому втік із колонії. Маленька школа – великі проблеми. Діти та вчителі і досі використовують вбиральні на вулиці у Чернівецькій школі номер тринадцять. Аромати осені передані на папері, представили в стінах облдержадміністрації. Буковинські правоохоронці впіймали злочинця, котрий кілька днів тому втік із виправного центру Ірпінської колонії. За ґратами молодик встиг побувати вже кілька разів через крадіжки, нанесення тілесних ушкоджень та грабежі. Місця позбавлення волі уроком так і не стали. Після втечі зловмисник знову взявся за старе, встиг скоїти чергові крадіжки, в одному з випадків ледь не вбив людину. Подробиці цієї справи розповість Олександр Хмель.
Повідомлення про втечу з виправного центру Ірпінської колонії засудженого працівники Новоселицького відділу міліції отримали не випадково. Втікач родом із Буковини працював на одному з підприємств цього району. Відтак після втечі міг опинитися саме в цих краях. І справді вже на десятий день злочинець дав про себе знати.
Надійшла заява від громадянина, мешканця села Зелений Гай, про те, що невідомий наніс йому тілесні ушкодження та відкрито заволодів його мобільним телефоном і втік в бік міста Новоселиця. Через деякий час ще одна заява надійшла про те, що громадян, невідомий громадянин заволодів курткою також двадцятирічного хлопця, мешканця міста Новоселиця, який по опису сходився з описом першого громадянина. Одразу ж на другий день до чергової частини Новоселицького відділу надійшло ще дві заяви про те, що було скоєно дві крадіжки мобільних телефонів.
Близько дванадцятої ночі ось на цьому місці, на цій польовій дорозі, розігрався справжній бойовик. двадцятишестирічний Андрій, повертаючись до себе додому у село, вирішив скоротити дорогу. Ішов ось цим шляхом. Раптом іззаду до нього підбіг невідомий, почав наносити тяжкі удари. Від пережитого тієї ночі Андрій не може досі оговтатися. У хлопця дотепер почорніле вухо. Один із найсильніших ударів від нападника отримав саме в голову.
И шел домой со стороны заправки Мавекс с первой дороги. Шел, разговаривал по телефону, думаю, срежу путь через поле. Слышу, сзади кто-то бежит. Ну, не обратил на это внимания. Э, Человек меня догнал, ударил по голове. Я упал на землю.
У такій ситуації хлопець опинився вперше, тому не знав, як діяти. Поблизу нікого не було, серед поля наодинці із агресивним злочинцем опівночі. До того ж нападник ще й працівником правоохоронних органів представився.
Вот после того, как он сказал, что я не дергайся, бо я, я тебя зарежу, наверное, инстинкт самосохранения. Я решил подкориться, я сказал, там руки заклади сзади, я их заклал, я не сопротивлялся. Единственное, пытался с ним поговорить, за что ты меня бьешь, э, почему. И он начал представляться сотрудником милиции, какие-то, ну, типа, за мной там сах- давно наблюдает, наркотики. Начал бить меня дальше по голове, вытягивать все с карманов.
И забрал мобильный телефон. Когда он убегал, то я говорю: да дай хоть телефон назад.
Зрозумівши, що зловмисник видає себе не за того, ким є насправді, Андрій побіг за ним, однак не наздогнав. Вже по гарячих слідах нападника затримали правоохоронці. У скоєному чоловік зізнався одразу.
Що це за телефон передо мною?
Я человека.
Що чоловіка?
Ну, зеленый гай шел человека.
Що чоловіка?
Ударил, короче, забрал у него телефон.
Чим ударив?
Кулаком.
Куда?
Плечо или по лицу даже. По лицу я не, точно не ударил.
Наразі порушено кримінальну справу. Перед судом утікач постане вже у п'яте і одразу за кількома пунктами.
Буде притягуватися за скоєння двох грабежів, за скоєння двох крадіжок і, звичайно ж, в місті Києві буде прийнято рішення згідно чинного законодавства про стосовно факту його втечі з виправного центру.
Олександр Хмель, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
На вулиці Університетській дотла згоріла автівка. За словами очевидців, ВАЗ двадцять один нуль чотири загорівся з невідомих причин прямо посеред вулиці. Стурбований водій не зумів вчасно локалізувати пожежу. Вогонь миттєво охопив весь автомобіль. За лічені хвилини «Жигулі» перетворилися на брухт. ем ен есники, які прибули на місце надзвичайної події, ліквідували полум'я та унеможливили небезпеку загоряння сусідніх автівок.
Коротке замкнення. Ну, спочатку пригасили пожежу піною, а потім вже доливаємо водою, і все.
Додам, що сьогодні це вже не перша пожежа. Близько шостої години ранку на вулиці Руській загорілися три легкові автомобілі на відкритій стоянці. Причина та збитки встановлюються. Формування дільничих виборчих комісій в Чернівцях завершилося скандалом. В роботі двісті першої окружної комісії, яка зібралася для проведення процедури жеребкування, виник цілий ряд проблем, як технічних, так і процедурних. Зокрема, членам О В К довелося двічі замінювати номерки для жеребкування та навіть радитися із Центральною виборчою комісією щодо включення кандидатур та в правильності формування дільничих комісій. В результаті ті політичні сили, які при жеребкуванні отримали право на представництво в Д В К, не побачили себе в остаточних списках. Дехто із довірених осіб заявив про фальшування виборів вже на стадії формування комісій. Що ж насправді відбувалося в окружній виборчій комісії номер двісті один, бачили і журналісти Чернівецького репортера.
Пристрасті у роботі окружної комісії почали розбурхуватися після того, як О В К розпочала процедуру формування дільничних виборчих комісій. Кожна з ста семи дільниць двісті першого Чернівецького округу повинна укомплектуватися представниками від кандидатів чи політпартій, які беруть участь в парламентських перегонах. Роботу великих дільниць забезпечуватимуть двадцять чотири члени Д В К, середніх двадцять, малих вісімнадцять. Згідно виборчого законодавства, склад комісії визначається шляхом жеребкування. Автоматичну квоту в Д В К отримують п'ять партій, які наразі представлені Верховній Раді. Решту визначає сліпий жереб, однак через технічні проблеми цю процедуру у двісті першій О В К довелося проводити двічі.
У нас були деякі розходження, да, сумніви. Тобто е, Одна, е, ну, одні казали, що треба шістдесят три жеребки, другі шістдесят чотири. Е, в ітозі зробили шістдесят чотири. Але зробили це все ж таки помилково. В жеребкуванні мають приймати участь шістдесят три жеребки. По найбільшій кількості кандидатур до е, складі комісії.
Подібні збої змусили комісію звернутися за роз'ясненнями до Центральної виборчої комісії та замінити жеребки.
Взиваю вас до мудрості, до виваженості. Допустили ми помилку. Нема Ц В К, нема телеграм. Ми допустили помилку. Ми на передовій. Ми повинні визнати те, що ті дії по жеребкуванню, які ми розпочали, ми маємо відмінити в зв'язку з новими обставинами, які сталися у процесі підготовки до жеребкування і в ході самого жеребкування.
Незважаючи на протести деяких членів О В К та довірених осіб кандидатів, жеребкування все-таки відбулося. Однак його результати викликали ще більше протиріччя, ніж суперечки щодо заміни жеребків. Сформовані списки членів дільничних комісій були незрозумілими для присутніх. Дехто взагалі взяв під сумнів законність жеребкування.
П'ять дільниць «Свобода» не пройшла, п'ять дільниць «Батьківщина» не пройшла, комуністи по кожній пройшли. Що це таке?
Вы, вы, выиграл, получается, порядковость не номер, не, па, не политичная партия, а номер, под которым та или иная партия внесена в список дільничной комиссии. То есть, если первым, спокойно, если первым вытащили номер двадцать три, то значит та политическая партия, которая в кожному конкретной дільниці по двадцать третьим номером, она проходит.
Нет, так вы... Нет, ну как так может быть?
Да. Вы для чего консультировались с Ц В К?
Подождите.
Подібне трактування постанови Ц В К щодо жеребкування обурило присутніх на засіданні довірених осіб та кандидатів в депутати. Дехто одразу ж парирував.
Пункт п'ятнадцятий. Особи, внесені до списків кандидатур до складу дільничних виборчих комісій під номерами, зазначеними у відомості, підлягають включенню до складу дільничних виборчих комісій у черговості, визначені жеребкуванням.
Ви тут фальшуєте всі вибори.
Добре, добре.
Я вам одразу кажу.
Для чого ви проводили жеребкування?
Що ви жеребкували тоді?
Щоб показувати на чорне-біле?
Я вас прошу.
Ні, та ви нас не, не
Сядьте, будь ласка, на місця.
Я вам зараз...
затикайте рот мені,
Я вам не затыкаю.
Та я розумію, ну давайте я буду так.
будь ласка. Не кричіть на мене.
А ви чого кричите? Ви не кричіть, на горло не Я ж попробував, як ви.
Не кричіть.
Ви на горло не беріть нас!
Я, я на вас ще не кричав.
Ну так я ж прошу ціле засідання, не кричіть.
Все, давайте, давайте все успокоимся. Давайте.
Пояснити, в чому справа, не зуміли навіть експерти з виборчого законодавства. Самі ж учасники виборчих перегонів нарікають на недосконале та неточне формулювання постанови Ц В К. А отже, пояснити, як же відбулося формування дільничних комісій, не береться ніхто. Обурені щасливчики жеребкування, не побачивши своїх представників у списках членів дільниці, готують позов до суду. Олександр Коркоїл, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Маленька школа, великі проблеми. В школі номер тринадцять міста Чернівці, що в районі Гравітону, навчаються всього дев'яносто два учня. Це єдина школа в обласному центрі, де й досі немає внутрішніх вбиралень, хоча розроблена проектна документація виготовлена ще у дві тисячі сьомому році. Діти та вчителі досі використовують вбиральні на вулиці. Батьки кажуть, в які тільки інстанції не писали, грошей не виділяють.
У цій школі можна відкривати музей освіти Буковини, оскільки у цьому році їй виповнюється сто сорок років. На жаль, деякі речі не змінилися і з тих пір, наприклад, туалети. Шість дірок у трьох кабінках. Оце й уся цивілізація. Принаймні добре, що на голову не капає, кажуть батьки.
Я особисто я прошу дитину не користуватись туалетом під час відвідин школи. До речі, ми тут недалеко живемо, то якщо треба, то він може прибігти додому. Ну це ж не всі так дітки.
Це з класу треба через весь двір перебігти ще до того туалету. Вони по дорозі падають. От. Зимою впаде дитина, піднімається, йде туди, там теж слизько, то все там під ножками замерзає.
Батьки не дарма переймаються. Наша знімальна група добряче змерзла під дощем. Але ж на вулиці тільки вересень, ситуацію взимку і уявити важко.
Ну, девочкам, конечно, зимой тяжелее, потому что мерзнет все и холодно там очень, и девочки постоянно страдают, болеют из-за этого. Многие родители не пускают их, девочек зимой в школу, потому что холодно и из-за этого туалета.
Кожного року, ну, йдемо туди, е, ну, воняє там, ще там холодно, завжди так непривично щось. І холодно, коли йдемо туди зимою, коли непривично дуже, холодно.
Ні, це вже моя третя школа, і по зрівнянню з тими школами, де я учився, мені неприємно ходити, ну, скажімо, в наш туалет. Перед цією школою я був в селі, то там навіть кращі умови, кращі умови, ніж тут.
Директор школи каже, за кошти бюджету сплачують комунальні послуги, опалення, зарплату вчителям. Десь по одні-дві тисячі гривень на рік виділяють на косметичний ремонт. Не більше, адже школа маленька.
Мы проводим эти работы каждый год в мерах наших таких косметических работ. Капитальных ремонтов в школе, ну, по крайней мере, лет двадцать не было.
Посчитали по міркам государственним, по цим всім, то вийшло десь двісті п'ятдесят тисяч гривень потрібно на цей. От, фактично, е, посчитали якби по міркам нормальним, десь п'ятдесят тисяч, десь шістдесят-п'ятдесят хватає для того, щоб побудувати нормальне приміщення, тобто, щоб діти були в теплі, а не холод.
Ми подали до пропозиції до бюджету міської ради про те, щоб в тринадцятій школі зробити утеплені туалетні приміщення. Робота над цим ведеться, вже виготовлено план, виділена земельна ділянка, де будуть вони розташовані рядом з школою.
О, просто зараз стоїть питання в тому, хто буде робити, ну не стоїть питання, хто буде робити, коли самі терміни виконання цих робіт.
В управлінні освіти кажуть, гроші виділяють стільки, скільки можуть. Не секрет, що більшість матеріальних покращень навчальних закладів, на тлі яких люблять хизуватися чиновники, зроблені на кошти батьків.
Батьки долучаються до чого? Ремонти інколи роблять в класах, так? Допомагають. Ремонт е, туалетів допомагають в цьому, так? Спортивних залів. Це батьки роблять, це факт.
В школі можна вчитися, комп'ютерів немає, е, теж нема де проводити уроки інформатики, і ну, нема де роз...
Інформатику.
ну, як, немає таких секцій у школі, щось спортзалу якогось, да, в спортзалі не можна, ну мало місця, нема де займатися.
Батьки тринадцятої школи кажуть, обіцянками про будівництво туалетів їх годують вже не перший рік. Однак, згідно проектної документації, він буде розташований на місці теперішнього. Залишити школу зовсім без вбиральні під час навчального року неможливо, а тому...
От у мене <clears throat> дочка постійно має проблеми з мочовим пузирем із-за цього. Тобто постійно якісь простуди, це во, і це біганина по врачам, і це зараз, поки ще дитячий возраст, а що буде потім, не знаю.
Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Сьогодні Микола Козловський, голова Державної податкової служби в Чернівецькій області, зустрівся з керівниками підприємств оптової та роздрібної торгівлі алкогольними напоями. На зустрічі обговорювались проблемні питання обігу алкогольних напоїв на території краю. Зокрема, йшлося про рентабельність підприємств та податки, появу на полицях магазинів нової продукції за зниженими цінами, а також продаж алкоголю дітям до вісімнадцяти років.
Свою зустріч очільник Д П С області розпочав із цифр, котрі презентували роботу податківців. Розповів про ліквідацію підпільних цехів, де кустарним методом виготовлявся алкоголь і збувався в одному із райцентрів області. Продемонстрував слайди нової алкогольної продукції, яка з'явилась на полицях магазинів краю за підозріло низькими цінами. Зауваживши, що тіньовий бізнес у даній сфері отримує надприбутки, створюючи конкуренцію легальному бізнесу, закликав присутніх спільно боротися з подібними явищами. Адже за даними попередніх перевірок, основні порушення стосуються саме продажу алкогольних напоїв за зниженими цінами, нижчими, ніж встановлена мінімальна роздрібна ціна – двадцять шість гривень десять копійок за пляшку.
При реалізації горілки «Холодний Яр» та «Люботин», «Пшенична» встановлено недотримання державної дисципліни цін. За ці дії Департаментом контролю за виробництвом, ну, кого це стосується, мабуть, знає, були застосовані шістдесят штраф в сумі шістдесят дві цілих три десятих тисячі гривень. На сьогоднішній день, наскільки мені відомо, Ці санкції оскаржуються.
Оскільки на Буковині працюють в основному фірми та підприємства, котрі зареєстровані у Києві, Львові, Одесі, Хмельницьку, Тернополі та інших містах, то очільник Д П С області агітував їх реєструватись та сплачувати податки там, де працюють. Відтак звернув увагу представників підприємств на звіти, котрі подаються їхніми бухгалтерами. Відзначив, що з огляду на подані цифри деякі підприємства занижують рентабельність, працюючи в рівних умовах, а податкова віддача не відповідає оборотам. Руйнування тіньового сектору економіки має проявитись у щомісячному збільшенні надходжень податку на додану вартість. Топ-темою зустрічі сьогодні стала і тема підлітки та алкоголь, адже із останніх вісімдесяти семи зафіксованих податківцями порушень дванадцять стосувались випадків продажу спиртних напоїв дітям до вісімнадцяти років. За подібне голова Д П С області пригрозив позбавленням та анулюванням ліцензій, а також штрафом продавця, котрий становить майже сім тисяч гривень. Представники бізнесу зажадали захисту, адже зовні не завжди правильно вдається встановити вік людини, а документи підлітки не носять і не показують.
Ми працюємо над цим питанням, це одне, а друге, все-таки продавець має право і зобов'язаний вимагати паспорт. Ну, таке законодавство, ми зобов'язані, як державні службовці, дотримуватися цього обов'язково.
На завершення зустрічі Микола Козловський повідомив керівникам підприємств, що відмінив традиційні дні та графіки прийому відвідувачів. І віднині вони можуть до його заступників, інспекторів та безпосередньо до нього звертатись у будь-який зручний для них час. Галина Мармелюк, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Віталій Михайлішин закликав львів'ян голосувати за чернівецьких майдансерів. Днями міський керівник виїхав до Львова та закликав його жителів під час всеукраїнського СМС-голосування віддати свої голоси саме за Чернівці. Більше про надзвичайну поїздку Віталія Михайлішина дивіться в сюжеті Дар'ї Товпіч.
Віталій Михайлішин впродовж двох років підтримує чернівецьку команду з майдансу, допомагає їм з костюмами, з пошуком тренувальної бази. Ось і цього року він не залишився байдужим до долі чернівецьких танцюристів.
Я довгий час спілкуюся з цим колективом і надаю підтримку в межах моїх можливостей. І вчорашня зустріч моя з колективом, нашими молодими талановитими танцюристами, які звернулися до мене ще до, до допомогою, за підтримкою. І думаючи, що, чим я ще можу допомогти нашим танцюристам, що можна зробити ще. І я вирішив сьогодні зранку відвідати ваше чудове місто, звернутися до всіх львів'ян для того, щоб підтримати нашу команду міста Чернівців.
Журналіст «Інтера» вірить у позитивний результат такого незвичайного вчинку Віталія Михайлішина.
А я думаю, що якщо Львів кого і підтримає, то це будуть точно Чернівці, а також ми, галичани, ми взагалі дуже любимо, коли нас просять і припрошують. І той сам факт, що голова приїхав сюди особисто і попросив допомоги, я думаю, що це зіграє. І, можливо, не тільки Львів, тому що він говорив про близько мільйона мешканців Львова, не виключно, що й область.
Мета візита Віталія Михайлішина до Львова – закликати жителів міста-сусіда підтримати чернівецьку команду, оскільки львівські майдансери вже покинули змагання.
Ну, ви знаєте, я сьогодні <clears throat> виїхав зранку у Львів з незвичайного приводу. По-перше, хочу звернутися до львів'ян для того, щоб підтримали нашу команду майдансерів, які будуть приймати участь двадцять другого вересня в суботу в місті Київ і змагатися ще з дев'ятью командами України. І буду звертатися, і буду просити львів'ян, щоб підтримали нашу команду, підтримали наших молодих, талановитих танцюристів.
А поки Віталій Михайлішин робив все від себе можливе для перемоги наших майдансерів, чернівецькі танцюристи не припиняли тренувань.
Минулий раз ми дійшли лише до півфіналу, а зараз маємо шанс пройти далі вперед і ще, можливо, і перемогти. Ну, маємо надію, як мінімум, на це.
Якщо чесно, то ну, всі, е, я їх називаю малята, <laughs> всі наші малята і, хореог... ну, і ми, хореографи, дуже відчуваємо підтримку, бо Михайлішин робить нам і костюми, і приходить на репетиції. Е, про, про, наступного прошлого разу, чи перший раз, коли ми їхали, він нас проводжав. Тобто підтримка дуже відчувається.
Всі учасники чернівецької команди викладаються на повну під час тренувань, аби не втратити шанс дійти до фіналу. А жителі міста, в свою чергу, будуть підтримувати наших майдансерів, віддаючи їм свої голоси під час смс-голосування.
Вони взагалі молодці, я за них вболіваю.
Очень хорошо, что, что есть такое шоу, как Майданс. Очень хорошо, что участвует наш город. И вообще отлично, что Виталий Михайлович поехал, чтобы поддержали нашу команду. Я считаю, что это хороший поступок.
Вболіваємо, да, за Чернівці вболіваємо.
Я скажу так, я за историей Майданса и, как говорится, за этой группой вообще не слежу. Но хочу сказать, что если бы каждый политик проявлял такую заинтересованность и искал поддержки даже у других городов, наша страна бы давно была бы уже другой.
Тож і ми приєднуємось до ініціативи підтримати чернівецьких майдансерів та бажаємо команді яскравої перемоги. Доля чернівецьких танцюристів зараз у руках кожного глядача. Можливо, саме ваш голос стане вирішальним. Генрієта Беух, Дар'я Товпіч та Микола Остафій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Аромати осені передані на папері представили в стінах облдержадміністрації. З двадцяти робіт складається виставка Анатолія Житарюка. В її основі натюрморти і пейзажі, як живописні, так і графічні і декоративно-прикладні роботи. Різновиди осені пана Анатолія бачила Генрієта Беух.
Золотава осінь по-своєму трактує чимало митців. А буковинський художник Анатолій Житарюк у своїх роботах передав осінню різноманітність. Кожна робота – індивід, двадцять робіт неначе двадцять зовсім інших днів цієї пори року.
Немає, напевно, жодного художника, який байдужий до цієї пори року, тому що вона надзвичайно яскрава, різні характер свій проявляє, то вона барвисто-святкова, то лірична, то як сьогодні дощова, така якась трошечки меланхолійна. Коли починають дерева покриватися в різні кольори, це надзвичайно живописно і приємно для ока художника, ну, напевно, і для пересічних людей. Ну і це дуже гарно воно лягає на полотно.
Виставку відкрили на Різдво Пресвятої Богородиці. Люди запевняють, що це не дарма, адже творчість пана Анатолія вміщує у собі натхнення, чимало емоцій та духовність.
Його роботи, я думаю, що дадуть нам всім можливість з вами і культурно, і духовно збагатитися.
Відвідувачка виставки «Аромати осені» знайома з її автором вже давно. Анна запевняє, що кожна робота переповнена неймовірною енергетикою.
Виставка дуже чудесна, насправді. Він, як завжди, вражає своїм мистецьким поглядом. Ну що ж, залишається пишатися тим, що у нас такі талановиті краяни.
Генрієта Беух, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
І наразі в мене все. Це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Насамкінець нагадаю вам, що завтра на вас чекає підсумковий випуск від моєї колеги Лариси Сергієвої. Я ж з вами прощаюся до понеділка. Бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого.